Київ – місто тисячолітньої історії, що зберігає безліч священних реліквій. Однією з найшанованіших є мощі святої великомучениці Варвари, які перебувають у Володимирському соборі. Її історія почалась понад півтори тисячі років тому, але її подвиг, віри та благодать продовжують надихати мільйони людей до сьогодні. Свята великомучениця Варвара народилася у фінікійському місті Іліополі, нині територія сучасної Сирії, у родині заможного язичника Діоскора. Мати померла, коли дівчинка була ще малою, і батько присвятив своє життя єдиній доньці. Здавалося, її чекало безхмарне майбутнє, багатство, слава і шанувальники. Але Господь підготував для Варвари інший шлях. Діоскор оберігав її настільки сильно, що побудував вежу, де вона жила, наче у полоні, і могла бачити світ лише через вікно. У самотності Варвара почала замислюватись над життям, що створило світ, чи є якась сила, що керує Всесвітом. Її роздуми знайшли підтвердження у розмовах із християнами, яких вона зустріла, коли батько дозволив їй залишити вежу. Вони розповіли їй про єдиного істинного Бога, який створив небо і землю, і про Ісуса Христа, що віддав життя заради спасіння людства. Варвара була охрещена священником Олександром і вирішила присвятити своє життя служінню Господу. Після хрещення Варвара почала відкрито свідчити про свою віру. На її прохання в палаці, який будувався за наказом батька, було зроблено три вікна – символ Святої Трійці. Одного разу вона провела пальцями по огорожі, і на камені проявився хрест, наче викарбуваний майстром. Це були знаки її непохитної віри. Повернувшись із подорожі, Діоскор дізнався, що донька стала християнкою. Його любов перетворилася на лють. Варвара втекла з дому, шукаючи притулку. Господь допоміг їй. Перед Діоскором раптово виросла гора, яка перекрила йому шлях. Але зрада людська зламала її плани. Вівчарі видали місце, де переховувалася дівчина. Батько власноруч віддав її на суд. Варвара потрапила до рук правителя Мартіана, відомого гонителя християн. Її били, морили голодом, але вона залишалася непохитною у своїй вірі. Однієї ночі, коли сили покидали її, у темниці засяяло світло, і перед нею з'явився сам Ісус Христос. Він зцілив її рани і додав сил. Але мучителі не зупинилися, її стратили мечем.
Свята великомучениця Варвара займає особливе місце у серцях українців. Її ім'я протягом століть асоціюється з мужністю, незламною вірою та милосердям. В Україні святу Варвару шанують як захисницю від раптової смерті та покровительку жінок. Їй моляться про зцілення, заступництво у важкі часи та допомогу у вихованні дітей. Свята Православна Церква вшановує пам'ять Святої Варвари сімнадцятого грудня. У цей день відбуваються святкові богослужіння. У багатьох українських сім'ях цей день є важливим духовним святом, адже ім'я Варвара залишається популярним серед батьків, які називають своїх доньок на честь святої великомучениці. В Україні зведено численні храми, названі на честь святої Варвари. Щороку тисячі вірян приходять до Володимирського собору міста Києва, аби вклонитися великомучениці та її святим мощам, помолитися за свої родини та просити про здоров'я і мир. Мощі святої великомучениці Варвари в четвертому столітті було перенесено до Константинополя, а вже у дванадцятому столітті дочка візантійського імператора Олексія Комніна, княжна Варвара, одружуючись із князем Михайлом Ізяславовичем, привезла їх із собою до Києва. Вони стали святиною Михайлівського Золотоверхого монастиря. Під час Другої світової війни монастир було зруйновано, але мощі дивом уціліли. Їх перенесли до Володимирського собору, де вони зберігаються і нині, даруючи віруючим благодать і зцілення. Свята великомучениця Варвара – приклад мужності, віри та любові. Нехай її життя надихає нас слідувати Божій волі та знаходити силу у найтемніші часи.